Охочих абітурієнтів спробувати свої сили у пробному З Н О з української мови та літератури виявилось чимало – двісті сімдесят шість дітей. У Нововолинську працювало два пункти тестування, створені на базі навчально-виховного комплексу номер один та загальноосвітньої школи номер два. Цьогоріч можливістю дізнатися про рівень своїх знань скористалися на півсотні більше дітей, ніж торік. У пункт тестування більшість школярів прийшли завчасно. Варто зазначити, що явка учасників була високою – дев'яносто дев'ять відсотків від загальної кількості зареєстрованих. Головна мета пробного З Н О – наблизити майбутніх студентів до умов основної сесії в аудиторії, підготувати психологічно і ознайомити з правилами заповнення бланків. Також завдання є максимально наближеними до тих, що будуть під час основної сесії. Тож майже усі випускники загальноосвітньої школи номер два вирішили дізнатися рівень своїх знань.
Що хочу попробувати свої знання, на що я здатна, чи, <laughs> чи поступлю, може, куди.
Попробувати свої сили, <laughs> на що я здатна, е, знати, що мені ще треба довчити, щоб було легше на справжньому ЗНО.
Розкажіть, хвилюєтесь?
Ну, ні.
Хотів попробувати свої знання перевірити в зовнішньому.
Ну, тому що, щоб не робити ніяких помилок на, ну, звичайному З Н О, настоящому.
Розкажіть, хвилюєтесь?
Та ні, нема чого хвилюватися поки. Ну, готуватися ще потрібно з, з, ну, раніше, не тільки в одинадцятому класі, а думати про це зарані, ну, раніше.
Ну, це такий етап, напевно, який має пройти кожен, адже, ну, коли на справжньому З Н О від нас залежить все наше життя, то, мабуть, варто підготуватися до цього. І морально, і, <laughs> і морально.
Розкажіть, хвилюєтесь?
Трішки так. Думала, що не буду хвилюватися, але розумію, що хвилююся. Від того, які будуть завдання, якої тяжкості.
Фахівці говорять, для того, щоб підготуватися до З Н О, потрібно не один рік гризти граніт науки. Та за бажанням усе можна надолужити, доклавши трішки терпіння і зусиль. Тож до пробного тестування готувалися інтенсивно.
Готувалася, займалася з репетиторами, вдома готувалася сама і так.
Як вважаєте, що буде найскладнішим?
Не знаю, ще, ще поки не знаю нічого.
Е, На репетиторство ходила, сама вчила.
А розкажіть, а в школі якось допомагають вам готуватися до зовнішнього?
Да, у нас факультативи проводять кожен тиждень, два рази з літератури, з мови і взагалі всіх предметів. І допомагають нам в школі вчити, да.
Вдома готувався, перечитував книжки, в інтернеті пробував розв'язувати тести. Вчителі допомагають, розказують про З Н О, тести розв'язуємо, пробуємо.
Кожен вечір проходив тестування в інтернеті.
Ну, завчасно готувався, не мав репетиторів.
А у школі допомагають вам готуватись до тестування?
Так, звичайно. З- Е, ну, там на нульових уроках там проводять нам д- як ж то, ну, додаткові завдання дають додому, там вільний час виконуємо їх.
А тести онлайн розв'язували?
Ні, не розв'язував.
Так, займалася з репетитором, велика їм подяка <laughs> і одному, і другому, бо не з одного предмету займалися. Ну, вони вкладають в нас велику працю і допомагають дуже.
За словами учнів та вчителів, одним із складних завдань є написання твору на конкретну тему з певним обсягом і структурою. Саме воно показує, скільки дитина читає, як мислить і розуміє конкретне питання. Окрім того, і демонструє грамотність.
М, Так, готувався, там нам розповідали, як писати. Ви ж маєте на увазі про письмову роботу, так? Про твори, так. Е, Розповідали нам, як писати ці твори, в якому форматі вони будуть, е, що треба правильним почерком писати, щоб не було нечитабельне. Нам все розповідали.
Я думаю, що ні. Це треба самому якось. Ну, хоча в школі дають нам приклади, ну, саму е, структуру, як його писати, але я думаю, що це треба самому думати, як його писати. Ніхто тобі не поможе тут.
Так, має бути творче завдання, ем, твір написати не менше ста слів. Хвилююся, бо потрібно два приклади, два аргументи. Але готувалися, писали в школі, нас вчили. <laughs> Ну, думаю, буде все добре.
Просто треба знати структуру, як писати вірно. Ну і не наробити багато помилок.
Що вам розповідали, як потрібно писати твір?
Е, мають бути структуровані абзаци, е, можна навести приклади з літератури. Е, ну і, в принципі, все, що я пам'ятаю.
Цьогоріч учасники не обирали складність тесту, усі сертифікаційні завдання є однорівневими. За словами директора ЗОШ номер два, це своєрідна репетиція, що допоможе дітям зорієнтуватися у часі на виконання тесту, реально оцінити свої знання та використати можливість краще підготуватися до основної сесії. Навіть пробне З Н О вимагає чіткої організації роботи пункту тестування.
Е, Значить, у нас є чітка алгоритмізована с- е, процедура звітування щодо участі початку роботи пункту. Перше, ми е, співпрацюємо з- напряму з Львівським регіональним центром у вигляді, у формі смс-повідомлень. Перше смс-повідомлення ми надсилаємо, це повідомляємо про м, явку працівників на пункт ЗНО. Друге смс-повідомлення – це явка самих учнів на ЗНО, і вже на цей час два цих смс-повідомлення відправлене. І третє смс-повідомлення буде відправлене тоді, коли буде завершено і підписано листок про завершення процедури ЗНО. Тобто, коли з усіх абсолютно аудиторій, а їх у нас цього року десять на пункті, будуть здані пакети з протоколами. На пункті працює двадцять сім залучених працівників. Це відповідальний, помічник відповідального, старші інструктори, інструктори і чергові. Крім того, в нас є е, присутня людина, е, яка відповідає за ЗНО у місті, за організацію його проведення і здійснює контролюючі функції. Хочу зазначити, що не зареєстровано жодного запізнення і на даний момент немає жодного порушення процедури проведення ЗНО з боку учасників, а саме учнів наших, майбутніх студентів.
Перед початком роботи інструктори ознайомили присутніх із правилами проведення З Н О та оформленням бланків. Попередили про заборону використання гаджетів та будь-яких пристроїв, що можуть зчитувати інформацію. На виконання тестів відведено сто вісімдесят хвилин. Так як творче завдання більшість дітей не виконували, тому що на пробному З Н О тестові зошити вони забирають із собою, то впоралися швидше і поділилися з нами своїми першими враженнями.
Здавала сьогодні пробне незалежне оцінювання з української мови та літератури. І що я можу сказати, це було дуже важко, <laughs> але це зайняло мене тридцять хвилин, тому що я, не знаю, я переживала дуже сильно, але до трьох годин ночі я готувалася. Не знаю.
Розкажіть, як ще готувалися перед тим до тестування?
Цілий рік я ходила до своєї вчительки, з, вчи-, ну, до, до, вчи-, до репетитора з української мови, вона мене готувала. Це, це було дуже важко, тому що я бувало таке, що я сиділа до півдванадцятої ночі в неї вдома. І, не знаю, надіюсь, я її не підведу.
Розкажіть в школі, як допомагали готуватися?
Е, наші вчителі з української мови нам допомагали, нам давали завдання з З Н О, ну, якби в формі З Н О. Е, інколи давали самостійні роботи в формі З Н О, щоб ми себе перевірили, свої знання. Е, також нам вони допомагали в те, що ми тільки, ну, ми просимо щось нам допомогти розказати, вони нам завжди допомагали, завжди нас підтримували. Е, також нас завжди підтримує директор школи, він завжди нас стимулює до того, що ми добре здали. І взагалі до школа дуже допомагає випускникам з, з З Н О.
Деякі твори з літератури герой повторити, і все так добре. Найскладніше було, е, напевно, все-таки твір писати. Звісно, треба головне читати і правильно вміти сформулювати свою думку. Е, потрібно зробити тезу, навести два приклади і два аргументи, і зробити також вдале закінчення, висновок.
Скільки часу потрібно для того, щоб взагалі підготуватися до основної сесії З Н О?
Ну, я думаю, так як ми в школі готуємося вже з десятого класу, то цілком нормально, але я думаю, що можна і раніше, ну, менше часу потратити. Е, кілька місяців буде цілком достатньо. Е, я думала, буде більше хвилювання, то, але тому прийшла, але була, відчувала себе спокійно.
Хотіла попробувати свої можливості і, може, щось підвчити.
І що, який результат?
Ну, і ще не звіряла.
Хочете звіримо зараз разом?
Ну, і страшно трохи. Твір про що людина, які труднощі можуть її на життєвому шляху, якісь труднощі можуть бути.
Як ви думаєте, можна підготуватися до написання твору?
М, Ні.
На мою думку, найскладнішим було останнє завдання – це твір. Треба висловити свою думку.
М, Тому воно саме найскладніше. Щоб підготуватись до м, ну, такого зовнішнього незалежного оцінювання.
І як результат, що треба підтягнути, що треба довчити?
Трохи є що довчити.
Ну, хотіла попробувати, як це, щоб знати, як потім на З Н О здавати. Вчителі радили.
Як результат?
Все написала, але твір не дописала. Ну, надіюсь, на З Н О буде краще.
Що було найважче?
Ну, найважче, напевно, були відповідності. Там е, треба було речення, е, з, ну, відповідності найважчі були.
Які завдання з літератури були?
Ой, з літератури легкі завдання, так як я ще й читала всі твори, проходила все можливе, робила тести до того, готувалася, багато тестів. Літературу я навіть завдання не дочитувала, а зразу знала відповідь, легко було. Не, ну, не буду ті помилки робити, які зараз.
От говорять, що складно в оформленні бланків, тобто що це час теж займає. Як ви можете сказати?
Ну, там немає нічого складного, там головне бути уважним, щоб не напутати відповіді. А так, легко.
Після виконання тестових робіт усі учасники пробного З Н О отримали інформаційний бюлетень з відповідями на тестові завдання та схемами підрахунку балів. Для визначення результату за шкалою сто двісті балів учасникам потрібно скористатися спеціальним сервісом, розміщеним на інформаційній сторінці «Особистий кабінет учасника пробного З Н О». У Нововолинську майже три з половиною сотні дітей пробуватимуть свої сили у другому етапі пробного З Н О наступної суботи.